Просто дисципліна, сила волі. Помалу, ти можеш помалу почати з 15 хвилин, прокидатися на 15 хвилин раніше, потім 20, потім 30 і так далі. І ти побачиш, як змінюється твоє життя. Бо насправді, дивись, коли ти прокинувся на 15 хвилин раніше, сьогодні, да? Ти прокинувся на 15 хвилин раніше, ніж учора. І це була твоя мета, да, твоя ціль. І ти виконав цю задачу. Ти досяг своєї мети. То це вже перемога, да? І це супер. Ти починаєш свій день з перемоги. Це надихає тебе, це дає тобі впевненості. От, ти дихаєш на всі груди, ти почуваєш себе переможцем, друже. Всього лише якісь 15 хвилин, уяви собі.